Сьогодні говоримо не про архітектуру бароко. Ми йдемо на пляж. Минуле цього улюбленого багатьма місця відпочинку сягає ще кінця 19 століття. Тоді лучани любили купатися у так званих купальнях. З вами Котис Олександр, і я вам розкажу про найцікавіше з історії Луцька. Як пишуть історики, перший луцький пляж знаходився біля мосту на вулиці Шевченка. Сьогодні тут чагарники. На пляжі стояли павільйони, які були закриті із трьох боків, а четвертою відкритою стороною вони виходили на пляж. У павільйони заходили групами, а інколи навіть по одному. Там переодягалися і далі в костюмах ішли в воду. Звичайно, чоловіки окремо від жінок. Чоловіки зазвичай використовували трико, а жінки – костюми, які закривали усе тіло. Вхід на купальні платний. Водні розваги не закінчувалися особистим купанням. Поруч була так звана позичальня, де за певну плату можна було орендувати човен. У 1920-х роках у Луцьку з'явилося нове місце для купань. Все почалося з ідеї осушити річку Глушець і на її місці збудувати житлові квартали. Спочатку тут збудували дамбу, а на місці, де я зараз лежу, веслярську пристань. Ну, мода у той час на купальні ще не минула, тому поруч з'явилися новенькі купальні. Після Другої світової війни купальні відійшли у минуле. З'явилися нові популярні пляжі. На лівому березі між обома мостами була невеличка затока, де швартувалися баржі з піском. Там улюблене місце купання лучан у 50-60-ті роки. Ми йдемо до одного дуже цікавого місця. У дворі високоповерхівки стоїть рятувальна станція. Її збудували приблизно в 1950-ті роки. Зараз до води 100-150 метрів, а колись вона стояла прямо на березі річки. Звичайно, нікому не прийшло би в голову переносити цілу будівлю на 150 метрів. Елементарно посунули річку.
На місці веслярської пристані польських часів після війни збудували водну станцію. Там вчили плавати, здавали човни на прокат. А поруч розвивався пляж. Місце стало дуже популярним. Сюди на відпочинок приходили цілими родинами. Тут же є міський пляж і до цього часу. З вами на території Котис Олександр. У Луцьку ще немало цікавого, і ми разом зробимо мандрівку в нашу історію. Але спочатку я поплаваю.